Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 8 грудня 2022 року. У випуску: як відзначили День волонтера у Миколаєві, Акція 16 днів проти насильства. Інтерв'ю з Оленою Рошко, старшим інспектором сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області. Про окопні свічки від майстерні тепла. У міському палаці культури 5 грудня відзначили День волонтера, а саме громадське формування Миколаївська народна самооборона, які активно працюють, волонтерять для перемоги, яка вже буде скоро. Про цей день у фрагментах далі.
Ні разу ще нам не відмовив в цьому бусі. І приємно, ну він завжди в нього є щиро, він то щиро робить. Розумієте? І Ігор, ми тобі вдячні. Він їздить за границю, він є
Завжди радий допомагати в таких речах, які організовуєте. І
У нас є Козоглодюк Віктор Васильович. Віктор Васильович зараз пару слів скаже. Діло в тому, що є напрацьований досить непоганий напрямок, це співпраця з Німеччиною. І так, це Миколаївська мавка. Пару слів, скільки ви сіток склали?
Ой.
Скільки то все. Вони є всі тут присутні.
Ну, не всі, нас багато нема, тому що
Ну, не всі, так.
Перші дні війни так само, як ми колись займалися тут самообороною, і хлопці у вас в Миколаївській територіальній громаді зробили самооборону. Аналогічну ситуацію ми зробили в Новороздільській територіальній громаді. Є в мене хлопці вишколені, я зробив на поліклініці в Старому Роздолі казарми, ну так по-простішому скажу. Унікальне місце для тренувань – це санаторій, бувший палац Лянцкоронського, дай Бог, після перемоги ми знайдемо інвесторів і відродимо ту перлину Західної України, але даємо раду. По тій ситуації, що Іван Васильович каже, просто взяли домушників львівських в хаті зубного лікаря. Повезло, що нікого не було вдома, бо коли прочитали їхнє досьє, там дійсно
Всім тим, кого сьогодні немає з нами з різних причин. Є ті, які вже й не повернуться більше. Загалом маємо 17 чоловік. Є ті, які зараз вже служать, захищають нас. А є ті, які просто не змогли сьогодні прийти в ряду тих обставин, які склалися в них в житті саме на сьогоднішній день. Багато можна розповідати, багато можна казати, чи готова була наша армія до цього, чи не готова була. Але я точно впевнений, що без допомоги волонтерів нам нічого би не вдалося. Дякую кожному з вас, дякую ще раз вашим родинам. Спільно переможемо. Слава Україні!
Таке формування через гуманітарне розмитнення прийшло 19 автомобілів. Ну, коли вони приходять, їх треба обслуговувати, знаєте. І треба звертатися до автомеханіків. І знаю, що на сьогоднішній день звертаються до них зі всіх сторін, не тільки самооборона. І знаю, що є, які можуть тиждень відпрацювати на ті автомобілі, які йдуть потім на передову.
Не знаю, дякувати долі чи дякувати Богу за те, що якимось одним днем стала членом, членкинею, товаришем в такому формуванні. Ніколи не думала, що буду робити таку роботу, десь бачила це трошки по-іншому. Але вже сталося так, як сталося. Тішуся, що стаю в пригоді, маю можливість допомогти, деколи навіть просто посмішкою або добрим словом.
З 25 листопада по 10 грудня в Україні діє всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Сьогодні у студії Миколаїв на Дністрі ми знову з нашою знайомою, яка завжди відгукується на пропозиції з приводу правотворення та порядку, спілкуємось на тему протидії насильству з Оленою Рошко, старшим інспектором сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області. Пані Олено, ще раз вітаю. Дякую, що зголосились порозмовляти.
Дякую, пані.
Чи можете розказати детальніше про саму акцію, яка зараз діє в Україні?
Дякую за надану можливість. Всеукраїнська акція триває з 25 листопада по 10 грудня. Щорічно відзначається для привернення уваги, власне, до проблематики домашнього насильства, насильства відносно жінок, тому що статистика свідчить про те, що 90% жінок є жертвами домашнього насильства, також жорстокого поводження з дітьми, торгівлі людьми. Ось ця проблематика і оця всеукраїнська акція покликана для того, щоб привернути увагу служб і дотичних організацій до цієї теми.
Адже справді так, не єдиною, як то кажуть, поліцією можна запобігати насильству. Чи є певні дослідження з приводу того, чи допомагає ця акція, там, наприклад, з року в рік? І загалом, яка статистика звернень в нас в територіальній громаді? Чи є така статистика? Скільки зафіксовано?
Так, звичайно, є статистика. Фактів, які б були зафіксовані на території обслуговування, це Тростянецька громада, Миколаївська і Розвадівська, таких фактів у нас зареєстровано 191. Це по Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка звучить так, як домашнє насильство. Чи це частина перша разове звернення, чи це частина друга повторність вчинення домашнього насильства. От така цифра. Але хочу сказати, що якщо, наприклад, два і більше разів, це вже може і бути підставою для порушення кримінального правопорушення, яке воно і називається як домашнє насильство, скеровується до суду, і там вже зовсім інша санкція статті і інші види покарання. І таких в нас на території обслуговування є 17 випадків.
Тобто вони стають на облік, чи як відбувається звернення?
Дивіться, якщо, наприклад, на лінію 102 надійшло повідомлення про домашнє насильство, виїжджає група швидкого реагування і вже дивиться на місці. Іноді працівник поліції уповноважений скласти тимчасовий заборонний припис. Це терміном на 10 днів, до 10 днів, де кривдник зобов'язаний покинути житло, спільну територію проживання, обмежити або обмежити спілкування, власне, з жертвою насильства. Працівник поліції приїжджає і оцінює ситуацію на місці. Складається оцінка ризиків і може виноситись тимчасовий заборонний припис, може не виноситись. Він виноситься за заявою жертви або з огляду оцінки результатів, які побачив поліцейський на місці виклику. А також людина сама може звернутися до суду і вже терміном на 6 місяців, до 6 місяців це є обмежувальний заборонний припис, це виносить тільки суд, де людина покидає повністю житло і на протязі 6 місяців не контактує з жертвою.
От, щоб унеможливити повторність вчинення домашнього насильства.
Чи зафіксовані випадки це завжди насильство в сім'ї домашнє? Над жінками, чи є випадки над чоловіками? Тобто, зазвичай які це виклики і як відбувається?
Тут варто сказати, що взагалі домашнє насильство поділяється на психологічне, фізичне, економічне і сексуальне. Ось воно розмежовується, і зазвичай домашнє насильство – це не тільки члени сім'ї, там чоловік, жінка, діти, це можуть бути і колишні подружжя, це і родинні зв'язки, неважливо, чи вони зареєстровані ці зв'язки чи ні. Якщо вони ведуть спільний побут, вони живуть під однією кришею, це рахується
Домашнє насильство.
суб'єктами домашнього насильства. Так.
Випадки сексуального насильства над жінками. Чи є такі випадки в Миколаївській громаді? І загалом, де звертатись жертвам, куди звертатись жертвам в нас, от в нашому регіоні Миколаївському, зокрема?
Поліція – це не єдиний орган, який займається протидією домашнього насильства. Є в нас громадські, негромадські організації, неурядові організації, наприклад, жіночі перспективи, туди часто звертаються жінки, які стали жертвами, але не хочуть виносити це на загал. Також є служби у справах дітей, якщо, наприклад, діти постраждали від домашнього насильства, центр надання соціальних послуг, це є реабілітаційні центри, це може бути і ти звернувся по допомогу до медичного закладу, але коли лікар тебе питає, ну, яким способом ти отримав ці тілесні ушкодження, ти можеш сказати. І лікар зазначає вид отримання цих тілесних ушкоджень, і вже тоді в подальшому воно надходить до інших органів, які можуть протидіяти. Дуже часто люди, які стали жертвами домашнього насильства, не хочуть виносити цієї ситуації з дому. Їм соромно, дехто вважає, б'є, значить любить, я не один, я боюся. От з такими думками часто люди не хочуть звертатися, власне, щоб уникнути в подальшому. Але зазвичай, якщо факт мав раз, то він обов'язково повториться.
З приводу, це зрозуміло з дорослими, дорослий, ну, як-не-як може дати собі раду. З приводу насильства в сім'ї над дітьми. Там благополучні, неблагополучні, звичайні сім'ї, куди звертатись дітям і чи проводяться роз'яснювальні роботи дітям, щоб діти розуміли, що з них знущаються?
Дивіться, ця акція «16 днів проти насильства», вона також покликана для того, щоб ми ходимо по школах, ми розказуємо дітям, які є види насильства, куди вони можуть звернутися. Є дитяча гаряча лінія, куди дитина може звернутися навіть без дорослих. Ми вам залишимо всі телефони, всіх гарячих ліній, куди можуть діти, дорослі, жінки звернутися. Ви, до речі, задавали запитання, чи тільки жінки. Ні, не тільки жінки стають жертвами домашнього насильства. І стають і чоловіки, але це не так часто, це не одиночні випадки. Ось.
Наприклад, дитина вдома, тато з мамою сваряться, і дитина є свідком цього, це вона також отримує психологічне насилля, вона є жертвою домашнього насильства, але отримує психологічне насилля.
Олена, розкажіть, будь ласка, детальніше про ці чотири види насильства, щоб можна було розрізнити, адже не зовсім всі знають і розуміють. Там, до прикладу, економічний вид насильства – це
Економічний вид насильства – це обмеження в одязі, обмеження в їжі, це контроль коштів надмірний, і це те саме обмеження в житлі. Це є видом економічного злочину.
психологічний, сексуальний.
Психологічне – це погрози, це образи, що, власне, призвело до психічних травм, до зменшення твоєї працездатності, яке створює тобі психологічну травму. Фізичне – це, зрозуміло, штовханина, ляпаси, удари. Але якщо, наприклад, після фізичного насильства є ознаки на тілі, це вже тілесні ушкодження, вже як експертиза покаже, це вже можуть бути і підставами для порушення кримінального провадження за тілесні ушкодження.
Дякую. Зараз активно розвивається інтернет. Чи зафіксовано насильство в інтернеті, тобто в соціальних мережах, особливо там з дітьми?
Як показує статистика, практично кожна третя жінка потерпала від насильства в соціальних мережах чи в інтернеті, так, є. Ну, тобто десь вона стикалася з якимись непристойними пропозиціями, непристойними якимись знайомствами і проханнями десь там щось продемонструвати і тому подібне, це вже є ознакою сексуального насильства. Якщо, наприклад, брати це сексуальне насильство і поділяти там повнолітні, неповнолітні, то якщо повнолітні – це проти згоди, а якщо неповнолітні, навіть якщо погоджуються, то тут не можна цю згоду вважати як підставою для вчинення цього сексуального насильства, тому що згідно українського законодавства вік вступання в статеві зносини є 16 років. До 16 років, якщо згодилася, це все одно не підпадає під нормальний вік для вступу в зносини.
Дякую. Дуже часто, коли, наприклад, чоловік сильніший фізично, жінки починають тікати від свого кривдника. Куди їм бігти, як підготуватися, як не панікувати і, врешті-решт, як себе поводити з приводу кривдника?
Що обставини змушують повернутися в домівку, де є кривдник, про всяк випадок подбати про свою безпеку, підготувавши Заощадження коштів, копії документів, необхідні документи відкласти, далі документи на дітей, подбати про те, щоб домовитися з сусідами чи родичами про якесь кодове слово, яке би означало, що вдома відбувається насильство. Також попередити сусідів, що якщо вони почують шуми, крики, щоб вони викликали працівників поліції, таким чином допомогли уникнути тяжких наслідків. От.
І знак всесвітній.
Всесвітньо відомий знак, що говорить про те, що ти стаєш або ти в даний момент потерпаєш від насильства і ти потребуєш допомоги, який виглядає ось отак.
Треба боротися.
Боротися за себе треба завжди, за безпеку свою, за безпеку своїх дітей.
Зараз на екрані ми виведемо контактні номера телефонів, куди можна звертатись в разі насильства над вами. Не мовчіть, дбайте про себе, захищайте свої права, ви не одинокі, адже завжди знайдуться навіть попри війну люди, які допоможуть вам. Сьогодні в студії «Миколаїв на Дністрі» для випуску новин говорили, як протидіяти насильству з Оленою Рошко, старшим інспектором сектору ювенальної превенції Стрийського районного управління поліції у Львівській області. З ініціативи майстерні тепла, яку координує Наталія Лишков'ят, разом з місцевою волонтеркою Іриною Сивак та працівниками міської ради на чолі з міським головою Андрієм Щебелем в укритті адмінбудівлі міської ради вдалося виготовити 110 окопних свічок. Поки лунала повітряна тривога, працівники займались волонтерством. До слова, майстерня тепла ініціативу виготовлення окопних свічок підхопили по всій громаді і разом вдалося вже виготовити більше 1000 окопних свічок для бійців. Крім того, ініціативу майстерні тепла переймають і у Львівській обласній раді, де, власне, відбувся майстер-клас з виготовлення окопних свічок, які провели Наталія Лешков'ят та Ірина Сивак. Виготовлені свічки під час майстер-класу до Дня Збройних сил України у фоє Львівської обласної ради 6 грудня передадуть у військові частини, які зараз на передовій захищають Україну. Хто змотивував вас виготовляти окопні свічки?
Бажання чимось допомогти нашим хлопцям.
Скільки часу це робите і де навчились?
Я почала баночки збирати в серпні місяці. Процес був дуже довгий, бо їх було дуже важко знайти, ніхто не хотів допомагати. І так цілий місяць, поки назбирала. І вже з вересня місяця я вже доходжу до 1000 баночок, до 20 штук.
Головне бажання, головне, хотілося щось робити і не знала, що, бо тому що на роботі трохи вільного часу є, а щось треба було робити. Кручу, ріжу, заготовляю папір, кручу, вдома заливаю.
В рамках проєкту «Майстерня тепла» сьогодні ми вирішили провести майстер-клас у Миколаївській міській раді. І саме зараз, коли є повітряна тривога, на цей час ми не втрачаємо час надарма, а разом з колегами, разом і з нашою координаторкою цього напрямку, нашою волонтеркою Іриною Совак, вона вон там нарізає матеріал. Ми вирішили хоч трошечки ще наробити окопних свічок і мати вже готовий матеріал, щоб тільки передати дітям на заливку, тому що тут немає змоги це заливати, а вже учні наших шкіл громади будуть мати над чим працювати, щоб їм передати. Тому я думаю, що кожен сьогодні по 10 свічечок накрутить, це буде дуже добре.
Скільки вже вдалося виготовити окопних свічок за весь час, відколи стартували? Хоч приблизно.
Якщо враховувати всі ці окопні свічки, які виготовляють наші школи Миколаївської громади, а також ми вже тепер десь і співпрацюємо разом з пані Іриною, то я не знаю, напевно, понад 1000. Так, Іра, може і більше.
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 Тисячка, я доходжу до тисячі вже.
О, якщо тільки так.
Без 20 штук.
Тому важко вести такий якийсь облік, бо все одно ми навіть і багато хто виготовляє окопні свічки, що ми навіть не знаємо, тому що цей напрям зараз дуже важливий.
Тримаймо стрій! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.